Вітаю, мій рідний безпечний регіон. Сьогодні ми знаходимося Крюківщина, комплекс відпочинку MORAY resort. Але ми не відпочиваємо, ми з вами збираємо гроші на комплекс протиповітряної оборони для захисту неба Київщини. І так, поряд зі мною Олександр Буряк, MORAY Club всього цього закладу. Він пропонує нам свою допомогу. Дивіться, тут знаходиться біля ста лежаків для відпочинку. Олександр каже, всі люди, котрі прийдуть сюди загорати, відпочивати, всі кошти, котрі зберуть за один день в середу, всі кошти підуть на збір протиповітряного комплексу для захисту неба Київщини. Олександр, я вам дуже дякую. Розкажіть трошки про ваш комплекс.
MORAY Club знаходиться в селі Крюківщина, вулиця Шкільна, двадцять чотири А. Е, В цьому році ми побудували басейн двадцять п'ять метрів, двадцять п'ять на десять. Він ще, ще є така у нас послуга з восьми ранку до десяти ми набираємо групи дітей. У нас є тренер, е, мастер спорту. Е, а, а в вихідні і будні дні приходять люди після десятої години ранку, відпочивають. Е, Є в комплексі і альтанки, ресторан, е, гарна е, місцевість у нас. Всіх запрошую.
Друзі, нам треба з вами зібрати два мільйони сімсот для захисту неба Київщини. Це потужний комплекс, інтерцептор називається. Це такі е, дрони-перехоплювачі, котрі наздоганяють в повітрі шахед і розстрілюють його з е, власної гладкоствольної зброї. Чи е, доганяють шахед е, за допомогою ШІ, е, іскусственного інтелекту. Доганяють і е, стріляють по шахеду е, сіткою. Але нам не вистачає коштів. Ми зібрали мільйон вісімсот, треба два мільйони сімсот. То треба ще більше мільйона зібрати. Олександр каже, всі, хто прийдуть сюди відпочивати, кожен е, ліжак, на котрому буде відпочивати людина, е, всі ці кошти за добу підуть на благодійний фонд, на придбання цього комплексу. Скільки, до речі, коштує один лежак?
Від шестисот гривень.
Від шестисот, які є пропозиції?
Да.
шістсот?
шістсот, сімсот, вісімсот, є тапчани, там, де подвоє, там вони трошки дорожчі. Е, хай, е, можна зайти на сайт, подивитися всі пропозиції. Підприємці, підключайтесь до збору.
Друзі, будьте як Олександр з MORAY resort. І так, в середу відпочиваємо в MORAY resort, і всі кошти, вся каса за день підуть на благодійний фонд для покупки комплексу протиповітряної оборони для захисту неба Київщини. Дякуємо, йдемо разом до перемоги.